Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я прочитаю заборонений вам вірш Тараса Григоровича Шевченка. Ви скажете, ким заборонений? Забороненою владою Януковича у дві тисячі тринадцятому році. Такого навіть більшовики собі не дозволяли забороняти вірші Тараса Шевченка. А Янукович заборонив. А зараз цей вірш не рекомендується читати. Не рекомендується. Тоді заборонили, а зараз не рекомендується. Історія повторюється по колу. Дуже бояться можновладці слів Шевченка. Тому розповсюджуйте цей вірш по всій мережі. Нехай бояться бандити правди. Розрита могила називається цей вірш. Прочитаю вам. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилася? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, як би ти знала, у колисці б задушила, під серцем приспала, степи мої заспродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могилі мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та й з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась. Розповсюджуйте цей, розповсюджуйте цей вірш Тараса Григоровича Шевченка. Вороги неньки України, які хочуть її знищити, сплюндрувати, знищити український народ, бояться правди, бояться віршів Тараса Григоровича Шевченка, бояться, що українці рано чи пізно перестануть боятися померти, перестануть боятися смерті.
І візьмуться звільняти свою неньку Україну. Читайте Тараса Григоровича Шевченка, боріться, тому що за вами правда і воля святая. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.